Сьогоднішній інсайт під час тренування. Я робила ось цю вправу, і тут дуже важливо тримати баланс. І я, <laughs> роблячи цю вправу, розумію, що як тільки я починаю відволікатися кудись в сторону, кудись в дзеркало, хтось проходить, я зра-, я одразу втрачаю баланс, і мене починає хитати, я починаю падати, і вже мені важко втриматися на одній нозі. І тут у мене інсайт, що це так само і в житті. Виходить, що важливо концентруватися на тому, що ти робиш. Якщо ти е, вибрав собі якийсь напрямок, е, тобі потрібно зробити якусь дію, не знаю. Дуже важливо сконцентруватися на тому, що е, ти робиш, і тримати ось цей баланс ідеї і потім реалізації її. Е, баланс між чоловічим і жіночим так само, тому що, тому що жіноче – це у нас про ідею, інтуїцію, імпульс, а чоловіче всередині нас – це саме от про дію, про ре-, про реалізацію, про якусь активність таку. І роблячи <laughs> цю вправу, я така розумію, це ж як зараз у мене в житті. Тобто у мене є фокус на одній моїй справі. Як тільки я починаю кудись, в мене йде розфокусовка на все, то десь там подивитися, там, а ще то почитати. Все, я втрачаю все і просто нічого не роблю. Це просто для мене був сьогодні, як, як мої ангели мені сказали, ось дивися, бачиш, як потрібно робити. Сфокусуйся на тому, що ти робиш, а не, а не дивитися на зовнішні якісь фактори, на зовнішні чинники, тому що ти вирішуєш, як тобі важливо. Ось такий сьогодні був інсайт.